У Білгород-Дністровській міській раді презентували новий напрям підтримки місцевого населення – проєкт створення засобів для існування та можливостей для оптимізованих ринків у межах міжнародної програми «BLOOM». Цей проєкт реалізовується благодійним фондом «Карітас Одеса У Г К Ц» за фінансової підтримки уряду Великої Британії через ю кей ей ді в межах програми «BLOOM», яку втілює міжнародний консорціум у складі Mercy Corps, International Rescue Committee, Swisscontact та Право на захист.
Це проєкт, він не для бізнесу, це не для ФОПів там, чи малого середнього підприємства, це проєкт для людей.
Програма надає грошову допомогу в розмірі від тисячі до п'яти тисяч доларів С Ш А в гривневому еквіваленті на закупівлю обладнання для розвитку господарської діяльності, наприклад, мотоблоків, теплиць, систем крапельного поливу, доїльних апаратів або електроінструменту.
Ми можемо зараз надавати мешканцям, які живуть в маленьких сільській місцевості, мають, можливо, якийсь свій город чи якийсь е, тварин, яких вони утримують, і на обладнання для того, щоб родини могли покращити свою економічну складову і е, уникали якоїсь залежності від гуманітарної допомоги, ми можемо надати від однієї до п'яти тисяч доларів С Ш А саме на обладнання.
Білгород-Дністровська міська рада підтримала ініціативу, адже співпраця з «Карітас» – це вже багаторічна дружба.
Ми дуже вдячні да, благодійному фонду «Карітас», тому що дійсно ви надаєте таку потужну допомогу.
Цільова аудиторія.
І ця допомога стосується сьогодні відновленого житла, яке ви надаєте допомогу нашим мешканцям у ремонті. Це допомога і гуманітарна, тому що у нас багато внутрішньо переміщених осіб отримували допомогу від «Карітас». Це також і наші учні, і учнівська молодь, тому що також діти отримали від вас допомогу.
Головною задачею залишається зменшення залежності населення від гуманітарної допомоги. Тож міська рада зі свого боку готова надати супроводжуючого фахівця, який допомагатиме на етапі заповнення анкети, а підтримку після гарантують фахівці проєкту. Для переможців буде організовано дводенний тренінг, який включатиме теорію і практику рослинництва та тваринництва, а також економічну складову для початківців.
Тут підтримка повинна бути на такому рівні, щоб допомагати їм завершити до кінця, тому що ми дуже багато бачимо, що людина дійсно працює, дійсно хоче, їй це треба, але їй важко в цих новітніх технологіях на сьогоднішній день.
Подати заявку на участь у програмі можуть внутрішньо переміщені особи та місцеві мешканці з Ізмаїльського, Болградського, Білгород-Дністровського та Березівського районів Одеської області. Серед критеріїв – соціальна вразливість, наявність чіткої бізнес-ідеї та життєздатність проєкту.
Бізнес-план має бути реальним. У людини є або земля, на якій можна цю теплицю розмістити. Бо якщо, наприклад, людина скаже, хочу теплицю, а мешкає на другому поверсі квартири, ну це нереальний бізнес-план.
Це шанс для тих, хто прагне розвивати своє господарство, зміцнити родинний бюджет і відновити економічну стабільність після викликів війни. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.